Термометр Галілея. Термометр Галілея представляє собою сосуд, заповнений речовиною. Всередині нього знаходяться кулеподібні скляні поплавки з маленькими дисками, на яких показана температура. Всі речовини мають встановлену плотність при зміні температури. Термометр Галілея працює відповідно загальним принципам фізики. Речовина, яка знаходиться в скляному циліндрі, служить середовищем для вимірювання температури. Коли температура підвищується, рідина розширяється, коли температура знижується, вона звужується.